Вітання всім, хто переглядає відео. Я сьогодні буду готувати варенички з вишнями. Вишні заготовила ще влітку, драглювала і зберігала в морозильній камері. Сьогодні я їх покарамелізувала і буду готувати з них варенички. Для тіста вареників такий в мене рецепт. Це тісто хороше, дуже добре тримає форму, тоді, коли варимо варенички, вони не розварюються. Три стакани борошна, один стакан кип'ятку, добра дрібка соли, одне яйце і повна одна столова ложка олії. Добре тісто вимішуємо, м'якеньке, дуже ніжне тісто виходить. І формуємо варенички. Хто як любить, хто як вміє, так і формуємо. Можна руками. Сьогодні я буду формувати приспособою, яка в мене є. Вони виходять гарненькі, симпатичні. Наліплюю вареників, наліплюю немалу кількість, заготовляю впрок. Складаю у спеціальні пакети поліетиленові і до морозильної камери. Дуже зручно вранці на сніданок. Буває, хтось зайшов пригостити до чаю. Дуже смачно відварити варенички із вершковим маслом, з медом дуже смачно. Давайте готувати.